Так, вітаю студія, вітаю колеги, вітаю глядачі. Так, у президента Зеленського сьогодні просто неймовірно насичений графік. Ми бачили, що було більше двадцяти зустрічей, однак неймовірний фурор викликав його приїзд саме до українського дому, який знаходиться тут на центральній вулиці, вулиці Променад. Я впевнена, ви бачили вже у новинах, як тут перекривали, власне, і цю центральну вулицю, скільки було охорони, щоб забезпечували, власне, порядок і безпеку президента Зеленського. Людей не пускали, машини не їхали, поки готувався, власне, приїзд Володимира Зеленського до українського дому. Новини Лайв поставили йому запитання. Це була така майже спецоперація потрапити і на цю зустріч вдалося. Тому давайте перейдемо до мови президента. Ми уточнили, коли саме плануються найближчі контакти із президентом Трампом. Давайте почуємо.
Команди будуть працювати над зустрічами. Буде кілька зустрічей різних. Я маю на увазі командні зустрічі передусім, а потім будемо вже працювати над майбутньою зустріччю з президентом.
Ось таку бачимо, чуємо відповідь Володимира Зеленського про Трампа. Ми також говорили із очільником Офісу президента України Андрієм Єрмаком, а також з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою. Давайте почуємо пана Сибігу.
Головне ніде, головне, щоб ці зустрічі відбулися як можна скоріше, тому що головною ціллю є зустріч двох президентів.
А ви вже працюєте на зустрічі двох президентів? Уже є контакти якісь?
Так.
Чи встановлювали після двадцятого січня контакти з новою адміністрацією Трампа? Після інавгурації саме?
Так. Ми все робимо, щоб ця зустріч відбулася як можна скоріше. Це дуже важливо.
Ну, ми почули зараз Андрія Єрмака, який говорив про те, як саме українська сторона налаштовує контакти з новою адміністрацією Трампа. Я ще доуточнювала, з ким саме ця зустріч, ці контакти встановлені, чи з новим держсекретарем Марком Рубіо, чи, можливо, спецпосланцем Кітом Келлогом. На що пан Єрмак сказав, що це таємниця. У Сибіги ми запитували про те, який саме зараз є фокус західного світу, як Україна його тримає, теж давайте почуємо.
Що Україна в фокусі. Україна в фокусі. В кожній промові, яку я чую, лунає Україна, лунають слова підтримки, слова солідарності і необхідність досягнення справедливого миру. Це дуже важливо, тому що ця війна – це не про Україну, це не лише проти України, а це атака на спільні цінності, це атака на міжнародне право. І якщо ми хочемо відновити той, знаєте, усталений трип життя чи в Європі, чи в трансатлантичній спільноті, без встановлення справедливого всеосяжного миру для України це неможливо.
Власне, про справедливий та всеосяжний мир для України тут у Давосі говорять дуже багато. Про це говорив президент у своїй вступній промові. Вона дуже добре розцитувалася та розкоментувалася і далі продовжує коментуватися провідними політологами та політиками е, світу. А щодо зустрічі Зеленського, хотілося б ще додати кілька деталей, що, як стало відомо нам із, із наших джерел, всі, практично всі зустрічі були плідними, вирішувалися дуже важливі питання. Нагадаю, що президент зустрічався із Алієвим, президентом Азербайджану. Також у нього були контакти із прем'єром Іраку, до речі, були контакти із Катаром і ще ряд, ряд контактів, тому що їх було дуже багато. А от саме в Українському домі президент Зеленський мав таку досить тривалу двадцятихвилинну зустріч із президентом Аргентини. Про що говорили, ми поки що ще не дізналися, тому що все було дуже, дуже швидко. І після цієї зустрічі президент Зеленський оглянув виставку, яка присвячена, звісно, що війні в Україні, нашим військовим, її реабілітації наших військових, яка відбувається на постійній основі. Однак джерела нас запевнили, що взагалі двохденний візит Зеленського до Давосу надзвичайно є позитивним, і Україна почула позитивні сигнали від світу. Такі новини останні, власне, із передостаннього дня форуму у Давосі. Завтра, нагадаю, буде заключний форум. Планується онлайн звернення президента Трампа. На нього теж всі очікують, очікуємо і ми. Тому стежте за нашими, за нашими офіційними майданчиками. Ми повідомляємо там вам усі подробиці. Колеги, вам слово.
Галино, вітаю тебе з Давосу. Перебираю ініціативу на себе. Дякую Юлії Литвиненко, яка щойно працювала в нашому ефірі. Ми продовжуємо наш вечір. Галю, ну є кілька запитань. Ну, по-перше, сьогодні Єрмак був на форумі. Власне, про формулу миру говорив. От як, за твоїми відчуттями в кулуарах, про неї інші ще говорять, чи пам'ятають про формулу миру і чи, власне, взагалі говорять про її реалізацію? Тому що вона цілком конкретна, з конкретними пунктами. От хочеться зрозуміти, чи лишається цей документ основою для врегулювання.
Так, звичайно, цей документ лишається основою для врегулювання війни в Україні. Єрмак теж сьогодні про це говорив на одній зі панелей, власне, на самому ВЕФ. І в кулуарах, звісно, що всі говорять про справедливий мир для України, про те, щоб ця війна була, щоб це, знаєте, не був підписаний черговий, ще чергові папери, як ми колись підписували із тими самими Штатами, Росією, Великобританія, той самий Будапештський меморандум, який просто виявився черговими папірцями, і дуже втішає, що тут, на Заході, це вже нарешті розуміють і, і президент, і українська спільнота, і головне наша армія довела світу, в першу чергу західному, цивілізованому світу, про те, що Путіна не зупинить ніщо, що йому потрібна зараз перерва, брейк такий, щоб він набрав сили, приготував нову армію, яка точно буде більшою, ніж та, що була у двадцять другому році, і прийшов до нас із вами знову.
Уже це буде повна окупація, як про це говорить президент Зеленський. І про це тут, на Заході, дуже чітко розуміють, про що нам, власне, говорять вже і без камери, на офрекі, що це розуміння врешті-решт є, що, звісно, нас дуже втішає, українців.
Галино, можливо, говорять, коли може відбутися новий саміт миру, адже ми пам'ятаємо, його раніше пророкували на кінець двадцять четвертого року, потім вся ця підготовка кудись перенеслась, ну і зараз, ну, наразі ми не чуємо про якісь конкретні терміни, можливо, сьогодні щось прозвучало.
Ну, саме про саміт миру сьогодні поки що не говорили. Більше фокусу було до того, коли ж будуть перші офіційні контакти України та Штатів. Найперше нових, нових очільників. Це спершу держсекретар, звісно, що це Кім Келлог, який буде займатися врегулюванням війни. Певно, так правильніше буде офіційно це назвати. Ну і звісно, що, як сказав президент Зеленський, Україна зараз робить все, щоб мати контакти для уже майбутньої зустрічі, власне, перших осіб держави України та Штатів.
Угу. Галю, ну сьогодні також наш міністр закордонних справ, наскільки я розумію, брав участь у дискусіях. Які були ключові тези у нього від нашого ем зе ес, від нового очільника ем зе ес? Я думаю, що він познайомився з аудиторією. Цікаво, до речі, якою мовою він комунікував, яка в нього мова основна. Ну, власне, як все це спілкування відбувалося?
Ну, тут я не можу відповісти на це запитання, тому що в нас досить щільний, у нас журналісти дуже щільний графік тут, тут у Давосі.
А, все.
Ми насправді не бачили якби онлайн, ну ми не акредитовані, на жаль, на сам ВЕФ, як, до речі, жодне українське медіа на ВЕФ не акредитовано. На, на жаль, сподіваюся, що ця прикра помилка наступного року буде усунута, і ми, і наші колеги будуть, власне, висвітлювати безпосередньо з кулуарів Всесвітній економічний форум. Ми бачили Андрія Сибігу тут, в Українському домі. Ми брали в нього таке коротке інтерв'ю. Впевнена, що ви бачили там основні заяви про справедливий мир, про е, взагалі позитивну атмосферу до України на цьому форумі. Однак сам виступ Сибіги ми, на превеликий жаль, не бачили, власне, через щільний графік наш робочий.
Це нічого страшного, ми обов'язково завтра вранці це обговоримо.
Вже наздоженемо.
Ну і, звичайно, та, Галино, розуміємо весь напружений графік. Ну і завтра головна подія дня, напевно, я наостанок у тебе запитаю, Дональд Трамп. Ну, він особисто не приїде, але буде виступати. От які очікування, що, яке найбільше питання до Трампа сьогодні, от ти помітила у кулуарах, так би мовити, форуму?
Ну, насправді я помітила два основних питання. Перше, всі дуже піклуються і нервують, стресують, а якими ж будуть його нові укази щодо економічної, митної політики. Ми чули, там в нього було дуже багато заяв, які європейцям відверто не подобаються по різним причинам. Це якби не, не, не сильно наші справи. Нас в першу чергу ж цікавить, як саме Трамп збирається закінчувати війну справедливо для нас, в першу чергу на наших умовах. І, власне, це є друге питання, яке дуже бентежить усіх, тому що, незважаючи на те, що Швейцарія, можливо, там і далеко від України, вона має нейтралітет у військових, у війнах, військових конфліктах. Проте найперше питання тут до нас, до українців завжди, коли, коли це закінчиться, чи закінчиться війна цього року? Тому це теж пріоритетне питання на рівні, я би навіть так сказала, із новими указами щодо економіки.
Що ж, Галино, дуже дякую тобі.
Студія.
Спасибі, що долучилася до нашого ефіру. Галина Остаповець працює на Міжнародному економічному форумі у Давосі. Ну і там працює наша делегація. Ну, важливі тези доносять до, відповідно, загалу європейського і міжнародного, ну, для ключових економічних гравців. Ну і я нагадаю, що більше контенту від Галини Остаповець у наших соціальних мережах. Дивіться в Телеграмі, Інстаграмі, Тіктоку, де вам зручно, в Фейсбуці. Ну і, звичайно, на сайті Новини Лайв. Там також багато ексклюзивів від Галини Остаповець. Більше контенту, більше бонусів. Тому, друзі, заходьте, підтримуйте український контент. Галина, дуже дякуємо тобі за твою важливу роботу на цьому заході.